Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати другорядні члени речення. Сьогодні будемо говорити про означення. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета, так, і відповідає на питання який, чий, котрий. Зверніть увагу, означення у реченні залежить від члена речення, який виражається іменником. Найчастіше означення виражаємо прикметником, займенником, числівником, також такою формою дієслова, як дієприкметник, а от іншими частинами мови означення виражається рідше. Розгляньмо декілька прикладів. Нова книга лежить на столі. До речі, зверніть увагу на наголос слова «нова». Не нова, як іноді у нас говорять, так, а саме нова. Ставимо питання від слова книга. Книга яка? Нова. Означення. Дорога праворуч була асфальтованою. Дорога яка? Праворуч. Зверніть увагу, ось тут, в цьому реченні, наше означення виражене прислівником. Наступне речення. Для мене є важливою порада. Ставимо питання від іменника. Порада чия? Друга. У цьому реченні означення виражене іменником. Наступне. Бувалий у бувальцях солдат не розгубився. Бувалий у бувальцях – це фразеологізм. Тобто можемо замінити одним словом. Досвідчений солдат. Тому у цьому реченні фразеологізм і виконує роль означення. В наших прикладах ви помітили, так, що означення може бути вираженим, наприклад, іменником. Чому так? Тому що наші означення ми поділяємо на узгоджені та неузгоджені. Порівняємо два речення. Випиймо сік з вишень, випиймо вишневий сік. Ось у другому реченні випиймо вишневий сік. Сік який? Вишневий, означення узгоджене, виражене прикметником.
А узгоджене означає, що воно стоїть у тому самому роді, числі та відмінку, що і означуване слово. Означуване слово в цьому реченні – це слово «сік». Тобто це слово, від якого ми ставимо питання до нашого означення. А ось в першому прикладі «випиймо сік з вишень» означення теж відповідає на питання «який?». Сік який? З вишень. Але виражене воно іменником із прийменником. Ось таке означення і називається неузгодженим. Невеличка підказка. Якщо в реченні ви сумніваєтеся, це означення чи, можливо, це додаток, що потрібно зробити? Спробуйте замінити неузгоджене означення узгодженим. Якщо воно легко заміняється, це і є означення. А зараз виконайте, будь ласка, вправу. Вам потрібно у поданих реченнях знайти означення. Користуйтесь, будь ласка, тією інформацією, яку ми з вами щойно розглянули. А наприкінці цього відео ви зможете перевірити себе. Я, як завжди, залишила вам правильні відповіді. А тепер перевірте себе. Вересень сипле сині загати. Загати які? Сині. Листям багряним шлях застила. Листям яким? Багряним. Правічну думу думають ліси. Думу яку? Правічну. Вгрузають в мох столітні дідугани. Дідугани які? Столітні. Вже тиха осінь ходить берегами. Осінь яка? Тиха. На вербах трусить листячко руде. Листячко яке? Руде. А вгорі гойдався місяць в гамаку нічного неба. Неба якого? Нічного. Усі означення, які ми з вами щойно назвали, є узгодженими. Так, оскільки вони узгоджуються з означуваними словами-іменниками у роді, числі та відмінку. Наступне речення. З маленького хлопця виріс міцний та гарний парубок з кучерявим волоссям. Хлопця якого? Маленького. Парубок який? Міцний та гарний. Узгоджені означення. А ось парубок який з кучерявим волоссям, ось це означення буде неузгоджене.
Наступне речення. Дівчина в рожевому намисті дивиться на сонце з-під руки. Знову ж таки, дівчина яка в рожевому намисті? Теж неузгоджене означення. В обох цих прикладах парубок з кучерявим волоссям та дівчина в рожевому намисті ми ставимо питання від іменників і даємо цим предметам якісну характеристику, тобто це означення. Наступне речення. Кожне нове покоління намагається віднайти свою історичну Атлантиду. Покоління яке нове, кожне, та Атлантиду чию свою та яку історичну. Сподіваюся, що означення ви визначили правильно. А ми з вами зустрінемось на наступних уроках. До зустрічі!